Не так давно у вашій родині сталася визначна подія. Твій батько Остап Ступка вчергове ж одружився. Про весілля батька ти дізнався з новин? Чи все ж таки батько тебе запросив на весілля, але ти не зміг?
Ні, звичайно, він мене запросив, звичайно, він сказав, що буде невеличка компанія близьких друзів, і вони поїхали, просто розписалися, і потім зробили таке home party. От, тому я знаю, які там гості були, всіх знаю, хто там був, але мене, на жаль, не було.
А ще кілька місяців тому ти навіть прізвища не знав своєї майбутньої мачухи. Власне, тепер в тебе нова мама, хоча й молодша за тебе на 5 років.
Досі не знаю, ще її прізвище.
Що подарував батькові на весілля?
Посуд цікавий. Він там збирає, значить, чайники, в нього така є колекція вдома. От, тому я наткнувся на барахолці, дуже гарний такий чайник знайшов, придбав і привіз.
Чи відбуваються у вас з батьком Остапом Ступкою чоловічі розмови з приводу дівчат? Тим паче, що ти зараз все ще думаєш, чи одружуватися тобі, чи ще зволікати.
Куди спішити, Катя? Треба нормально встати на ноги спочатку, а потім вже робити весілля і заводити дітей. Тому ми не спішимо, як наші батьки наробили помилок, ми такого робити не будемо.
Нещодавно ти повернувся з Лос-Анджелеса, був на українському фестивалі в Лос-Анджелесі. Чим займався окрім того? Тому що я так розумію, що ти там вирішив трохи затриматися, аби ще й на американських гірках покататися.
Справа в тому, що так, мені це було цікаво, я туди поїхав, зупинився у своїх друзів і трошки там затримався дійсно, тому що мені було цікаво відвідати Universal, Warner Brothers, Disneyland. Хотів знайти компанію, щоб зі мною поїхали на Six Flags, там є дуже класні американські гірки, але, на жаль, ніхто не зміг зі мною поїхати, всі забоялися, бо там вони насправді дуже страшні, якщо люди люблять екстрим, то вони їдуть не в Disneyland, не в Universal, а саме в Six Flags.
Всі, хто потрапляють, а особливо акторською професією у Голлівуд, так чи інакше стикаються з акторами. Ти, я так розумію, познайомився з Мікі Рурком. Яке враження він на тебе справив? А по-друге, чи згадав, коли ти з ним знайомився, що він підтримує Володимира Путіна активно?
Ми про це взагалі не говорили, якщо чесно. У нас була зустріч не дуже довга. Там мій знайомий друг, ну, товариш, який там живе і працює, то я не знаю, як вони познайомились, він цього не розказував, але він його повністю помічник і постійно з ним їздить якісь відрядження. От, я його спочатку взагалі не впізнав, якщо чесно. Коли мені сказали, що це Мікі Рурк, я так, що серйозно? <laughs> Ну, отак це відбувалося. А про те, що він підтримує Путіна, якщо чесно, навіть не знав про це. Тому ми так пару слів перекинулися і все. Там просто різні слухи ходять, я нічого не можу, я, ну, не можу нічого говорити. Тому, ну, що він такий трохи хуліганістий, Мікі Рурк. От.
То ти його боявся?
<laughs> Так, я його боявся.